Вас вітає компанія D M LOGISTICS. Доставили ще одну партію автомобілів. Це OPEL ZAFIRA, KIA SORENTO. Давайте по порядку. Спочатку KIA SORENTO. Взагалі, як історія була, е, ми подивилися три автомобіля, подивилися У двісті, подивилися KIA SORENTO інше, ще щось було третє, не пам'ятаю, чесно. І зупинились на цьому варіанті. Четвертий — це KIA SORENTO. Він, рама ідеальна, е, рижиків немає, по дверям, там, де, знаєте, місця, коротше, болючі, не знаю, закрита, не закрита машина. Болючі місця, типу тут, ну, мінімально, але нічого глобального немає по великому рахунку. Автомобіль технічно справний, е, рама ціла, як я вже сказав, в середу підібрали, в п'ятницю ввечері загрузили, сьогодні неділя вже тут. По е, Opel Zafira, Zafira. Тут, ну, тут проще на самом деле, подивилися ми Kangoo, воно було прям, ну, не, ну, не самий кращий стан загалом. Подивилися такий Opel, технічно супер, нюанси по кузову є, але це все мелочі, які дуже легко виправляються насам, насправді. Саме головне, що технічно автомобіль хороший і ціна. Ціна там просто. Хочете дізнатися, яка? Пишіть нам в Директ. Загалом компанія D M LOGISTICS, доставляємо стабільно, все робимо, робимо вас щасливими, звертайтеся, підберемо.